Миру Божого, дорогоцінні. Християнство веде людей до кращого. Коли люди обирали гуманізм замість християнства, це вело їх до розрухи, терорів, фашизм, гуманізм. Це було у Франції, Германії. Ці країни обрали не християнство, а гуманізм. І до чого це призвело? До терору. У нас також це було. Люди віддвинули Бога. І що було? Гулаги, лагеря, мільйони погибших. Коли людина відвигає Слово Боже, Ісуса, і каже, я обезьяна, я образ подоби обезьянки, <laughs> то це її не рятує і не призводить ні до чого кращого. Людина, яка подобить себе до звіра, так і чинить, як звір. Тобто ідеологія, вона призводить до гіршого, церква призводить до кращого. Сатанізм, гуманізм, комунізм, соціалізм – це все те, каже пастор, чому поклоняється людина. Коли ми не обираємо Бога, ми отримуємо війни, насильство, корупцію. Коли людина відвигає Бога, це є основною проблемою. Місіонери, вони заснували навіть писемність. Християнські місіонери. Пастор каже, вони ложили язик на азбуку, потім почалась писемність. І я розумію, що церква, вона принесла в світ розвиток, науку, медицину, грамотність церкву не замінити. Знаєте, що таке церква? Це інститут життя, яку створив Господь. І пастор каже, коли ви будуєте будинок, ви з чого починаєте? Із, із верху його будувати? Із димаря?